Розвитку міста. Перший це був фахівець, який відповідав за питання дороги і мости. Другий – вода і каналізація. Третій – озеленення і посадки. І четвертий – архітектура. Розміщення, конструкції, образ і так далі.
Ну так.
Всі вони вкупі відповідальні були за перспективу розвитку інженерії міста. І ніякі ні економічні, ні інші важливішої ролі не грали. Тому на сьогоднішній день немає розуміння в такому місті з такими величезними проблемами сьогодні і завтра, як має місто Львів. Повинні перейти до тих питань: гідрогеологія, стан каналізації, розміщення будівництва, в принципі, де, при яких умовах і яким чином. Ну і очевидно, ми вже стикнулися із найбільшою проблемою – це конфлікт мешканця і транспорт. Вони з кожним роком наскільки усугубляються, що сьогодні вже страшно подумати, як ми будемо жити в місті, яке перейде межу мільйона. А, на жаль, ми нічого не бачимо в управлінні міста відношення до перспективи.
Олег Константинович, дивіться, ви кажете, місто перейде межу мільйона, воно може вже і перейшло.
Воно вже може перейшло.
Там, напевно, зараз то точно.
Тому що місто, бо місто в межах кільця, це вже точно все місто.
Зараз то точно.
Так.
Бо ми не можемо вважати містом ту...
І друге питання сьогоднішній день критично, той, що будинок розвалився, це перший, так би сигнал. Бо на сьогоднішній день настільки сьогодні ситуація інженерії запущена в межах історичної частини міста, що сьогодні, а потім другий фактор, ніхто не контролює стан реконструкції, будови, зміни конструктивної системи в місті, бо там маса мешканців, маса орендарів, які сьогодні, що вони роблять в підвалі, що вони роблять перший поверх, які конструктивні елементи вони замінюють. Це тягне за собою масове знищення існуючої забудови. Контролю нема ніякого. Ніхто за тим не контролює, колись був інститут житлоремпроект, який кожну зміну планування будівлі чи квартири через нього проходили, ви ж то пам'ятаєте, сьогодні не існує.
Та Зеник Галай працював все життя, а його на роботу брав мій дідо, який працював в тому житлоремпроекті, так?
Не існує. Зеник знав. Ну так, ну так. Питання номер один сьогодні.
Ваш дідо?
Сьогодні то катастрофа.
Ну, мій дідо працював там.
Катастрофа.
Ну,
За житлоремпроект я вам розкажу одну історію, лірична репліка, дуже гарна просто, коли було гасло «місцеві кадри на місцях». Ну, а дід відсидів в Воркуті, по доносу його були, запхали, значить, ну і вже був битий, тобто він вже розумів, що радянській владі вірити не можна.
Ну, а коли вернувся з заслання, то тоді інженерів було мало, ну і зразу його, ясно, взяли в житлоремпроект. Житлоремпроект тоді ще не в ратуші на початках десь знаходився.
Самий прогресивний інститут був, так.
Так, ну але відповідно це ж його ще називали, жартували жидремпроект. Тобто там було багато, багато євреїв і в керівництві, і так, тобто це, ну, а місцевих не так багато. Ну і просто я пригадую, як дід розказує, як каже, коли був той гасло місцеві кадри на місцях, каже, то каже, в чому було, як зразу було видно, каже, де, каже, русський, каже, де єврей. Каже, на другий день після того гасла всі євреї заговорили чисто на українській мові. Каже. Це, а каже, русські вони просто не вміли, ну не могли перейти, мову не могли вивчити.
Євреї зрозуміли, з ким ліпше бути, так.
Я то так запам'ятав, і каже, йому тоді запропонували стати директором. Він каже, ні, ні, каже, я знаю, що лінія партії хитається. Відмовився, він собі так працював старшим інженером.
Між іншим, щодо цього ж, до честі євреїв, вони знали українську мову, ну так як і в інших державах місцево, вони могли нею не говорити, але вони її знали на відміну від москаля, у якого челюсть не так стоїть, і він по-українськи не заговорив, хоч трісне. Розумієте, це треба віддати належне.
Ну, бачите, ото кільце, яке було великим кільцем, і коли ви там якраз в містопроекті робили концепцію Великий Львів, були зорієнтовані до того кільця, тепер то кільце перетворилося на внутрішнє кільце.
Да.
І якщо нині подивитися на ті населені пункти, які розвиваються і надзвичайно швидко, бо, наприклад, взяти Зимну Воду, то то село, яке, напевно, найбільше село в Україні. Воно вже нараховує, воно
Район міста Львова.
Тисяч 15, 20, напевно, десь так.
нараховує вже 25 тисяч мешканців, розумієте?
Мікрорайон, так.
Взяти Рудно, ну Рудно то в межах Львова, але взяти Рясне, взяти Солонку, взяти
Холодновідка, Лапаївка.
Ні, пане Олесь, було дослідження у 2018 році, дуже ґрунтовне дослідження Львівської міської ради про інтенсивність зв'язків між Львовом і тими навколишніми територіями.
Сокільники, так, і населеним пунктом.
Вони проаналізували на підставі даних мобільних операторів, прослідкували рух телефонів, ну, тобто ну, вони ж відслідковуються по сигналу, тобто як зміщується абонент.
Транспорт, телефонів, ага, так.
Ну, не то можна відслідкувати любого, але тут йдеться про те, що просто відслідкували не адресно людей, а потоки. Так от, якщо виходити з тези про місто, що це система зв'язків, так же ж їх, так, то якщо говорити про Львів, то він вже має мільйон.
Так.
Тому що Львів – це Рудно, Львів – це Зимна вода, Львів – це Сокільники, де-факто, де, ну, не юридично, а де-факто це є все місто.
Має мільйон, то якраз так. Так.
Тобто воно вже не тільки в межах кільця внутрішнє, воно вже зовнішнє кільце, це вже все є Львів.
От, і тому говорити про Львів треба як про мільйонник, але не той Львів, який має зараз конфігурацію придуману адміністративну, штучну, як всупереч генплану і схемі планування Львівської області, а той Львів, який є де-факто агломерацією. Бо, як казав ваш колега і наставник, так я розумію, пан Дьомін, що агломерація – це є те, що не регульовано адміністративно, а те, що є, те, що ми маємо по факту. Тобто ця тісна всталена система зв'язків.
Ну так, але там нема абсолютно транспортних рішень, нема.
Та їх немає, тому що ніхто і не займався тим.
Так, і як нині зв'язуватися, наприклад, через тракт Глинянський з Лисиничами чи з Підбірцями, ніхто про то не знає, там вже є колапс, там вже неможливо виїхати, розумієте?
Так, Глинянський, так?
Так. Ви дивитеся, бо там через тракт Глинянський ви виїжджаєте на дорогу Кривчицьку, ви виїжджаєте, стараєтеся вилізти з того колапсу від вулиці Личаківської.
Угу.
Натикаєтеся на страшну проблему. Подивитися на Малехів, коли йде міжнародна траса туди на Раву, і на Київську трасу, і на Ямпіль туди, в ту сторону, щоб можна було виїхати на Яричів, обминути ту дорогу.
Ну, так і їжджу, так.
Абсолютно, та, я так їжджу, бо я
У мене цвинтар там на Яричеві, дід з бабою там поховані всі.
а мої там полоничі, от 6 кілометрів від того. І я так, розумієте, їжджу тими дорогами і задумуюся, боже мій, а що ж буде далі? Розумієте, як вже по тих дорогах не можна проїхати, а що там є тротуари для людей? Корови женуть, розумієте, тою трасою, так, то села так, але вони дістають вже цілком інший зараз відблиск, тому що там по 6 сотиків дають землі, може десь ще дають там десь в Борщовичах по 10 сотиків, але там вже нема абсолютно пляців для забудови.
Ні, ну там село, тобто там ж ніхто не це. Ні, так тут Іван Михайлович, пам'ятаєте, чи я не знаю, що тоді було, коли ми зустрічалися в Миколи Сергійовича, він запрошував в то кафе місіс Хадсон.
От. Я не був, бо я так. Отут.
Ми тоді там Олійник сказав, каже, по кадастру в межах 30-кілометрової зони, а це зона, яка визначена умовно Великим Львовом, так? Тобто приміська зона приміського розселення, де би мала бути межі агломерації встановлені, якось регульовані, він каже, там жодної вільного клаптика землі нема. Тобто ця земля це вже розподілена. А це означає, то, що дуже добре Олег Константинович сказав, що там розв'язка неминуче буде, ну бо інакше воно задуситься місто, але тільки якою ціною. А знаєте, хто про це перший раз я почув? Черкеса Богдана. Черкес Богдан захищав в Москві дисертацію і розказував мені, і розказував, як його,
Місто і аграрне середовище. Між іншим, я зараз пишу статтю з того приводу.
значить, сказали, що ти такое пишеш там, каже, як це, Москва, от границі встановлені, а він доказував, що якщо зменшується площа аграрних насаджень в межах міста, місто неминуче розширяє територію.
А вони казали, ну тут та Москва, тут партія, тут яка тут розширення території. Територія таки розширилася.
Да, вже за кільці, колись кільцева дорога, то було все, а тепер
Тепер це. Так що, то, що ви кажете, тобто є процеси, які, ну, неминучі. Можна собі щось говорити про конфігурацію Львова, яку зараз придумали, штучно абсолютно, але все одно є Львів де-факто, який є вже сьогодні ширший значно за межами, і який все одно мусить врегульовувати, тому що ця система зв'язків нікуди не дівається, люди все одно їздять. Ну хіба, кажу, хіба піде все це зараз піде в сторону цього віртуального спілкування, то інша тема, але дуже цікаво, тому що я досліджував те, що зараз відбувається. Ну, коли просто, умовно кажучи, ми не будемо тут з вами сидіти в цьому кабінеті, будемо лежати там в піжамі, там десь це, чухати собі дупу, чи що там, чи яйця, перепрошую, на канапі, а тут в віртуальному кабінеті будуть сидіти отакі наші аватари в смокінгах, так, і між собою спілкуватися. Спілкуватися будемо типу ми, так? Ну, але в такий спосіб.
Ну,
А це вже зараз те, що відбувається по світу, а це означає, що воно зразу зменшує кількість соціальних і інших контактів в реальному світі.
В Європі, в світі то так відбувається, так.
Тобто людина може сидіти в хаті, подорожувати по світу, дрони їй привозять, а це не фантастика, сьогодні в Штатах мережа Walmart запустила доставку дронами, коштує всього $4. Доставка продукції з супермаркета. Ви відкрили собі вікно чи вийшли на балкон в трусах, вам дрон привіз, <laughs> прилетів, привіз передачку їсти, то, що ви там замовили в інтернеті. Бізнес ви робите в інтернеті на комп'ютері, в тих самих мета-всесвітах. Там вже великі компанії консалтинги проводять співбесіди з працівниками, започатковано було під час пандемії. Тобто я веду до того, що переміщення людських потоків, воно може не бути таким, як воно є, воно зменшиться. Пригадуєте, як під час пандемії людей загнали всіх по хатах?
Але
Ну, тобто зараз, на даний час, поки ми ще не працюємо в хаті вдома, значить, і по інтернету, так сказати, менше спілкуємося, ми спостерігаємо, що є велика різниця між денним і нічним населенням. Ну, нічне населення – то те, що постійно проживає в місті, воно майже не міняється, воно десь там 700 з чимось тисяч вже багато років.
Так.
Значить, 725, 730, ну, максимум десь 750 може. А нічне населення, значить, ще в першому, а денне населення, значить, ще коли робився ще перший генплан, який був затверджений в 93-му році, то інститут регіональних досліджень тоді зробили спеціальне дослідження тої трудової маятникової міграції.
Денне населення.
І ще в радянські часи, значить, за їхніми підрахунками, до Львова кожного дня доїжджало приблизно 130 тисяч людей. Тобто денне населення, якщо звичайно постійно проживало 700 тисяч, то 130 тисяч ще додавалося. То ще в радянські часи.
Віталій Іванович, в 100...
Зараз оте останнє дослідження, яке робилося по маятникові, по телефонах, значить, там, по-моєму, цифра приблизно та сама.
Так. 2018 рік, так. 150. В середньому 150.
Ну, навіть чуть-чуть більше навіть.
Ну, зараз
Більше на вихід.
Тобто кожного дня до нас приїжджає ще 150 тисяч. Якщо раніше вони приїжджали в основному електричками, поїздами, то зараз приїжджають власним транспортом.
то тепер власним транспортом.
То є навантаження, ну, будемо казати, дуже, дуже велике навантаження на транспортну систему і на ті транспортні вузли, про які ми перед тим говорили, які не вирішуються, забудовуються і тратиться перспектива їхнього розвитку. Тобто то треба думати, значить, про динаміку тих процесів. Не те, що
Так геніальний Андрій Іванович, він думає, вже наперед знає, що будуть літати з вертикальним зльотом, таксі,
то
І буде підвісна дорога між...
безпілотні апарати. Ну.
єдине, що нас врятує, то що, значить, ми будемо працювати, ну, всі поголовно будемо працювати за комп'ютерами, значить, і не будемо їздити, тоді, значить, оте денне населення суттєво може скоротитися. Але я сумніваюся, що воно скоротиться, бо
Знаєте, шановні колеги, я, наприклад, дуже сумніваюсь і просто боюсь, щоб такого не сталося.
Пане Віталію,
Бо, якщо ми згадаємо Сент-Екзюпері казав, немає нічого ціннішого для людини сучасної, як можливість живого спілкування.
спілкування.
Він може працювати там по інтернету, працювати, гроші заробляти. Але сьогодні світ інтелектуалів тягнеться до місць, де є не тільки живе спілкування, але мистецтво, культура, музеї, театри.
Театр.
Він буде їздити, він сидіти не буде.
Я вам скажу так, Олег Константинович, що багаті люди на сьогодні, вони не дають, ну такі дуже багаті, вони не дають своїм дітям бавитись мобільними телефонами, їх відівчають.
Інакше бути не може.
Вони користуються, вони не користуються тою медициною електронною, вони самі рідко користуються мобільними телефонами, бо в багатих людей є секретарі, які <laughs> користуються тими телефонами, а вони дуже рідко цей.
Так, то є деградація.
Вони надають перевагу особистому спілкуванню і вирішенню питань. Тобто це стає справді розкішшю на сьогодні.
Так.
А люди, решту маса людей, яка
Цінність.
Але ми зараз в розкішному середовищі знаходимося, так.
посполитих. Ми зараз маємо розкіш, так?
Ну, Зроблю такий каламбур, що тоді прикладом є Путін, який не користується мобільним телефоном, йому приносять КГБшні папочки співробітники. Але повертаючись, <laughs> ну я жартую, звичайно.
То не тільки Путін.
Але повертаючись до того, що ви казали, що відповідало четверо людей. І до тих пір, доки в місті не буде так зараз, до тих пір толку не буде. Бо ми говоримо про дороги, а ми ж не говоримо про труби, які є під дорогами. А і кабелі, а їх там багато, і небагато власників, і у всьому. Знову таки, що таке зараз вважати Львовом? Ну, ото, що здавна накреслено, ну от збудували житловий комплекс «Сокільники» попри кільцеву лінію, дорогу. Це Львів, от буквально вчора їхав. Це Львів чи це не Львів? Ну, формально не Львів, де-факто Львів.
Де Юро не Львів, а де-факто Львів.
Сокільники не Львів. Ні, але де-факто по потоках, по всьому.
Так.
Зубра — це Львів чи це не Львів? Ну ні, ну Зубра — це вотчина, ми знаємо чия. І громада чия, але де-факто то Львів. І тому ті потоки, які колись їздили на заводи, ну це що там могла міграція? Токарі, слюсарі, це з усіх аж турки доїжджали до Львова на роботу щодня. Ну тепер воно в інших, але знов таки такі речі. І до тих пір, доки у Львові знову вернувся до Глинянського тракту, бо ж, ну вже ж так його вивчив за ті роки. Лисинецька сільрада надавала масу до пляців, будемо так казати, на людям під будівництво. Ну, тепер вже нема Лисинецької сільради, а у власності пляци залишилися, і будівельники там вже будують. Причому кожний фірма ж будує як? Збудував комплекс, а під'їзд до нього кудись там присобачив. Отак як там збудували комплекс за тим масивом Провесінь, і там хотіли вивести виїзд до них всередину масиву Провесінь, де і так нема де проїхати. Я вже не кажу про, так би мовити, соціальну інфраструктуру, я про це мовчу. Але в тому кусочку агрофірма «Провесінь» будує котеджне містечко і багато поверхівок, декілька щось, 5 чи скільки їх там має бути.
Ну, це не агрофірма Провесень.
То агрофірма «Провесінь».
Так, то приватне, Тарас бізнес.
Ну, я кажу назву формально, я не буду.
Формально, а неформально.
Ну, я знаю, хто, але не будемо.
Територія агрофірми була там.
Значить, територія, ну, агрофірма «Провесінь», бо не будемо, як то кажуть, тикати пальцями, да.
Соратник Андрія Івановича.
От. Ну, не про це. Значить, але поряд будують ті, які не мають жодного, і ми ще не знаємо толком, бо там всі пляци пороздавані, вся земля від Лисинича аж до Підбірець, ну і туди. Цей весь транспортний потік ляже на вузенький Глинянський тракт. Зараз на це всім і забудівельникам на це наплювати, бо вони гроші взяли, а ви собі, люди, мастіть голови. А Глинянський тракт врізається в вулицю, там є отой трикутне перехрестя, звідки зробити лівий поворот, чи на там робити, ну, хто там їздив, то знає.
Так.
То страшний поворот.
Да.
Так.
Я вже не кажу туди далі.
Плюс до того, а куди піде каналізація? Невідомо, бо там треба КНС-ку робити. А куди піде, а водогін, який там в аварійному стані під тому, ну, Золочівський водогін, а водогін низького тиску, який там прориває до безперерви. І до тих пір, доки в міській раді не будуть видавати по принципу, ну добре, є тут ставка, най стоїть, там той погодив, той погодив, той погодив, труби погодив один, той другий, той третій. В результаті, коли все докупи, то як в тому старому анекдоті, хто шив костюм. Рукава на місці, гудзики на місці, а це є.
Угу.
До тих пір, доки не буде якоїсь установи інженерно-архітектурної, де будуть сидіти три, ну може тепер вже дійде до 5, бо ще там мобільний цей, і не будуть разом вирішувати, а як же то воно має бути при будь-якому будівництві, ну, то толку не буде.
Так це мало би бути містобудівна рада, мала би це й бути, так?
Так містобудівна рада, я вам розкажу, значить, на Кривчицях мало, ну, взяв чоловік в оренду магазин, стара хата.
В хорошому її розумінні. Так.
От на виїзді з Кривчиць, там, де ця, от. Там був магазин. Ну, звідти пішла людина, та на перехресті, да, ну, внизу там.
На перехресті. Угу.
От.
Коло церкви.
Нижче трохи від церкви, зліва, там тепер збудували,
Нижче зразу, там, де то перехрестя таке.
Так, до Данила там дорога там.
да. Де Старознесенська йде нижче.
Початок, так.
Старознесенський.
З тим магазином взяв чоловік його в оренду, ну, за досить грубі гроші, і хоче перебудувати. Вперлось в містобудівну раду. Не можна, бо це в межах там якогось кола, ні, в межах знесіння, архітектурний об'єкт.
Транспортного там. А, парк Знесіння там.
Хата, ну, звичайна хата, яку будували, яка, якщо не ремонтувати, то вона завалиться.
Зрусипиться, так.
Там червоні лінії, там так не буду я чіпати червоних ліній.
Угу.
Дайте мені дозвіл, щоб я в межах периметра плюс-мінус від мозка, ну, сантиметр, да.
Від мостка 70 сантиметрів.
І каже, я ще облагорожу. Ні, ні, ні і ні. Виступив один дуже поважний чоловік з Львівської політехніки на містобудівній раді.
На містобудівній раді.
Ні, і все, бо це є архітектурна перлина Львова. Ота стара хата.
І хто той чоловік такий з політики?
Ось вам. І в мене, ну, я не хочу називати, він
Хто так охорону сильно дбає за збереження
Там
працював
історичної спадщини?
Йосипа святого Йосафата з монастиря.
колись в міській раді працював. Значить, і тому от ті питання, про які ми говоримо, містобудівна рада, ну, м'яко скажемо, не дуже розглядає, а от питання старої хати стало ребром. І чим закінчилось? Ну, як то кажуть, зібрались ми з тим будівельником, я ще був депутатом, ну, і вирішили так.
Якщо будуть стояти стіни і буде дах, то ми не порушимо архітектурної цінності, не порушимо.
Певно, що ні.
А якщо дах буде не шиферний, ну а з чогось сучасного, ми не порушимо, не порушимо. Ну, так от зробилась та будівля, і той магазин працює, який там є. Але чи це треба було? Це зайняло людині десь до року справи. <laughs> От, чи менше півроку оця вся тяганина. От. І в результаті вийшло так, як вийшло. То до тих пір, доки кожна інституція не буде виконувати своїх функцій, які їй належать, не зберігати якусь стару хату і не займати то, що два чи чотири рази це розглядалося питання. Це не просто так воно.
Ви були в Данила в гостях в Єремі?
Прошу, в Данила був, чи ж я не був?
Ну, то аналогічна ситуація. Він теж купив стару хату, маючи родича в архітектурі, звернувся до мене, що він там хоче будувати нову хату.
Угу.
А я кажу, то є парк знесіння, Данило, родич, розумієте, кажу, то можна робити реконструкцію. А так як ви кажете, дах, розумієте, ну можна там підняти, але в периметрі. Супер хата вийшла, правда? За рахунок реконструкції і благоустрою. Але то є в межах парку знесіння. Та то саме, розумієте, з монастирем святого Йосафата.
Ну, тут
Мені дуже боляче то є, бо я там дуже багато приклався до того, то поруч з цвинтарем. І коли звернулися, значить, я з Могитичем, ми там займалися Онуфріївською церквою. І там ще такий, із Возницьким, між іншим, бо Возницький тоді відселяв оті всі музейні експонати з тої церкви. Там же ж були Федорова, першодрукаря, якраз та експозиція. Ну і з тих келій треба було виселити мешканців, визволителів, які там заселили ті келії монастиря. Ну і чисто випадково покликав протоігумен, такий богун, старичок, і каже, що мені потрібно архітектора. Чи тут серед вас є архітектор? Ну, я якраз виявився архітектором, ну, я прийшов туди на аудієнцію, і він каже, я мав би до вас велике прохання. Перше прохання, ми маємо тут зараз гостей, приїхали з Донбасу. То люди, які були виселені з Устрицького району, значить, колишньої Дрогобицької області, і їх поселили там біля Бахмута, Артемівськ колишній, вони хочуть там, щоб їм хтось спроєктував церкву. Ну, невеличку церкву, але щоб вони мали свою церкву. Чи ви би не взялися за ту справу? Ну, знаєте, поважна людина просить, ну та чому ж би ні? Кажу, друге, я маю теж до вас велике прохання. Знаю, що ви десь там працюєте в магістраті.
Там сестри служебниці мають внизу на Старознесенській дуже зруйновану споруду, таку аварійну. Сестра немічна, там інвалід, та Йосафата, вона потребує, значить, якогось куточку, щоб її там утримували з тими, ті сестри її доглядають. Чи ви би не взялися за оформлення тих всіх юридичних паперів, які би могли дозволити їм то зробити? Дуже чемно вони підходили до того. Ну, я подивився, виїхав там на то місце, ну що, зносити, то тоді не мають де в житті сестри там проживати. Ну, та й вирішили вхопити кусочок на пагорбі місця для того, щоб зробити нову будову. Ту нову будову, звичайно, вони грошей не мали, бо треба було зробити геологічні дослідження, то пагорб. Ще не були визначені межі парку знесіння, розумієте, визначили, де би та пляма могла сісти. Значить, ту пляму я, розумієте, за ту пляму мав дуже неприємності з Вірою Дмитрівною Лясковською. Ну, бо вона була охоронницею зелених зон. Як то так, що ти